Друзі, вітаю вас! Краматорськ зустрічає такими гучними сиренами. Одіозна людина, батько 5 дітей, сам воює, син воює. Василь Данилів. Рада вас бачити.
Саме так.
Перше запитання: чому з 19-го року не даєте інтерв'ю?
Та я не користувався і не хотів ніяке інтерв'ю давати з 19-го року. Та й зараз, по суті, не даю. Я крім тебе нікого не даю.
Дуже, дуже приємно, дякую.
Да.
Дякую, це ексклюзив.
Не вистачає часу для інтерв'ю. Хоча чеські журналісти були буквально пару днів назад, і вони мене також знайшли, то я їм також дав.
До речі, якщо про Чехію сказали, скажіть, будь ласка, ви там проживали, чому повернулися і вирішили захищати і син?
А він був просто на Майдані активним учасником, а потім з Майдану зразу пішов в АТО і там, по суті, з 14 року він вже там. А зараз то він перейшов у фонд Притулу.
Угу.
І він на сьогоднішній день очолює там якийсь напрямок в цьому фонді.
А як він сприймив, що ви пішли воювати?
Я думаю, що він це знав, що так воно і буде. Я не вибирав там.
По великому рахунку, ви людина, яка має бізнесу багато, да, там, неважливо, в якій країні, знаю, що в Росії ви все закрили давно, закінчили цю тему взагалі.
Я в Росії я закрив першого дня, коли війна почалася, там не закрив.
Тобто все, понятно, зрозуміло.
Все.
А в Краматорську є ваша ТЕЦ, да?
Є, так. Вона працює сьогодні.
Її відновили?
І так.
Ви долучалися до відновлення?
І бомбили, відновляли, і, ну, звісно, що.
Да.
Але вона сильних ушкоджень не отримала. Але, ну, незначні ушкодження, я так можу сказати. Тому опалювальний сезон був не зірваний, і місто Краматорськ отримало, всі мешканці міста, котрі тут були, були з теплом, і успішно ми з величезними проблемами, саме з бомбардуванням міста, ми закінчили успішно.
Угу. Скажіть, для вас те, що ви воюєте, це так, обов'язок громадянина, чи внутрішній стан, це чи бажання взагалі все це закінчити, чи що?
Я думаю, що це обов'язок громадянина.
Свідомого дорослого мужчини, який рахує себе громадянином цієї країни, тобто України, і якщо вона попала в небезпеку, де б ти не був, ти повинен стати на її захист. Це чітко моя думка.
Українська європейська перспектива, яка створена вами у Празі, вона на сьогодні допомагає чи
Так. Вона допомагає не тільки сьогодні, вона допомагає, по суті, з перших днів Революції Гідності і по сьогоднішній день.
політика маячить десь на горизонті?
Ні-ні-ні-ні-ні. Політика ні.
Ні?
Ні, точно.
Вже ніколи.
Ну, ніколи не говори ніколи, але ближчим часом це 100%. Перше, абсолютно не хочу, не займаюся ніяким бізнесом, тобто не приймаю участі ні тим більше в політиці до тих пір, поки буде війна. Сьогодні в мене є відповідальність, я командир взводу розвідки, тому я весь час всі мої думки, все моє просто вільний час, такий він є на війні.
Ви саме у розвідці. Чому саме розвідка?
З перших днів, мабуть, що мені ближче розвідка, чим даймо тому, другий напрямок. Я не можу сказати, на війні кожен напрямок важливий, але я більш себе відчуваю краще в цьому напрямку.
Були у вас втрати під вашим командуванням?
Були, так.
Так, ну це, звісно, дуже важка тема для розмови, зрозуміла. Як ви піднімаєте дух бійців своїх?
Ви знаєте, є багато людей, яким піднімати не потрібно. Вони просто, у них є жага до перемоги, і дуже багато моїх друзів і колег в других бригадах, вони просто живуть тільки тим, що ми повинні перемогти. Тому абсолютно не потрібно витрачати дуже багато часу на заохочення, на щось. Дисципліна, само собою, повинна бути. Це зранку встати, зробити якусь зарядку, підготувати. Дуже важливе планування. Це одна із складних таких, тому що процес планування може займати дуже багато часу, а самі ці процедури, як я говорю, що вони дуже можуть бути короткими.
Угу.
Так? Але тобто на ваш запит у нас немає такого, що ми втрачаємо дуже багато часу на підняття духу. Такого немає.
Психологічно хлопці не перегорають?
Ні. Ми вже ж тут вже більше року.
Угу.
Звісно, що є такі хлопці, що так, є такі питання, тому стараються командування відправити на другий напрямок, або зробити якісь пару днів вільних для того, щоб привести людину в норму, якщо там є якісь деякі питання.
Чесні, довірливі відносини. Тобто до вас можуть підійти і сказати, все, не можу, вигорів.
Ну, само собою, так. Ну, у нас на ти, да? Ми не на ви, є просто ти. От, більш такий демократичний.
Європейський підхід, да, спілкування?
Ну, демократичний підхід. Так, немає такої совкової радянщини, знаєте, там ви там і так далі. Ну, повага, звісно, що є до командира або і так також до солдата, але ми спілкуємось в колективі відкрито.
Що найважливіше, от там, раз, два, три, якщо можна, у розвідці?
Це планування. Це перше. Друге, це то, що можеш бути, сполягатись на свого товариша, який не підведе, сполягатись також на ті підрозділи, які задіяні, наприклад, там, чи то артилерія, чи другі, які приймають участь. От що саме головне, це довіра, довіра до свого побратима, який поруч з тобою, і тому це важливо.
Які у нас сьогодні перспективи? Якщо чесно, готується контрнаступ. Я знаю, що у вас зараз була передислокація. А в Бахмуті там ад. Сьогодні хлопці навіть не пускають в той бік. Ми там під'їхали до мосту і на тому все. От які є відчуття?
Не пускають вже давно, не пускають ну, вже більш декілька місяців, тому що вже там є набагато, ну, так можу сказати, опасніше, да?
Угу.
Ось, чим, наприклад, в Слов'янську, або тут, або в Константинівці. Ось. Мої відчуття, які були відчуття? Готується, кожен має свій напрямок. Кожен напрямок веде і відповідальність несе за свій напрямок. Я не можу сказати за якісь там плани, які у нас у начальника штабу або в командуванні Збройних сил. Тому я не знаю до кінця. І я думаю, що ніхто того не знає.
Ніхто не знає.
Але кожен готується до свого в будь-який час, щоб ми просто є команда, ми встали і поїхали.
Ранок ви починаєте з фізичних вправ, навантажень.
Так, так.
У вас кожного ранку.
Кожного ранку. Кожного ранку.
Всі разом за командиром це роблять, чи є ті, хто зайці?
Є хлопці, які не то, що Можуть це робити, але більшість робить. Так, більшість робить.
Може, це в обличчя сказати чесно, чи бояться?
Ні. Все, я ж вже говорив, що у нас просто демократично, ми розмовляємо вільно і тому на багато різних тем знаємо один одного, я думаю, що як в сім'ї, знаєте, як чоловік і жінкою, теж знає всі теми, так само в нашому колективі кожен знає любі якісь чи то проблеми, чи настрій і так далі. І підбадьорюємо, і так воно працює.
Коли останній раз бачили дружину, дітей?
Дружину бачу давно вже, десь декілька місяців, це точно. А бачу тільки старшого сина, який є відповідальний тут на східному напрямку від фонду Притули.
Угу, да-да-да.
Тобто я його бачу частіше, а от всіх остальних вже давно не бачив. Декого вже рік не бачив, а декого там більше як півроку це точно.
Є якийсь такий ключик у вашої родини, який вам допомагає рухатися далі? Якісь слова, смс, якісь відеозвернення від близьких, що?
А ні, ну ми ж спілкуємося завжди там по телефону, є доступ, ну, тобто нема такої якоїсь, знаєте, що ми не комунікуємо.
Угу.
Ми сьогодні користуємося відеозв'язком, так що підтримуємо цей зв'язок такий, щоб він був приємний і теплий, знаєте. От, і всі чекають. Наприклад, я там збираюсь у відпустку в травні. Ось, і всі чекають, коли я приїду.
Вже тато всі чекає.
Так.
Добре, зараз про родину ще повернемося. Хотіла запитати, один із найважчих днів, я розумію, що на війні він кожен найважчий, але чи був один з найважчих днів, який був якийсь неочікуваний?
Ну, найважчих днів ті, от, наприклад, я якраз тільки приїхав сюди на схід, так, то ми мінялись і, до речі, загинув, також звати його Василь, і він сам був оператором в якомусь телебаченні, на львівському телебаченні. Ось, тобто я приїхав, от, як тільки приїхав, через 5 хвилин він загинув. От таке враження, знаєте, да.
Хрещення пройшло одразу, да?
Він Василь, я Василь, якось таке, ну, так заділо, знаєте, трошки заділо.
Ну, зрозуміло.
Василь Яворівський, по-моєму, Яворівський.
Угу.
Він сам з Львова, працював на телебаченні «Експресо».
Царство небесне. Таким людям, вони всі герої.
Один з самих яскравих таких радісних днів.
Радісні дні – це коли ми їх виганяємо, коли вони тікають, коли <laughs> вони просто... Це от тоді радісні дні. Звісно, я думаю, що це військові відчувають, і саме такі радісні дні, коли вони просто драпають. От.
Це саме кайф.
Да, це саме так.
Чи є у вас в команді підпорядкуванні хлопці, які одружилися, знайшли своє кохання під час війни?
О, звісно, є так.
Весіль вже багато було?
Я думаю, десь 2-3 точно. 2-3 точно.
Як ви це? Що ви кажете як командир в такі моменти?
А ні, я не тільки не в моєму підрозділі, а в нашій частині, в нашій бригаді.
Угу.
Так я думаю, 3 випадки, 4 точно десь є такі. Ну, звісно, це життя, ви знаєте, військові, це таке життя, як нічого тут не відрізняється, кожен має свої там, як то, закоханість, симпатію до людей. І це нормально, цілком природньо.
Ви дуже змінилися. Якщо подивитися на ваші світлини <laughs> до війни, то зараз бачу <laughs> такий брутальний вигляд маєте.
У мене, да, у мене борода от виросла, да.
Не голитись до перемоги.
До перемоги не голюсь, так, саме так.
Бачите, секрет розкрила. <laughs> Навіть не знала, але здогадалася.
Так.
І тоді задам вам такі швидкі запитання, щоб ви не дуже довго мислили про це. Скажіть, будь ласка, найулюбленіша страва ваша?
Найулюбленіша страва – це є салат і борщ.
Найулюбленіше місце відпочинку?
Ой, ви знаєте, я був на стільки багатьох відпочинках, і всюди є непогано, і всюди є добре. Саме головне, коли віддихаєш, і хто з тобою є поруч. Якщо все в порядку, всі здорові, живі, немає війни, і ти віддихаєш будь-де, це є добре. Але найулюбленіше – це відпочинок море. Літом море, зимою лижі, стандартно.
Море. Ми його побачимо цього року. Буде перемога.
Море. Я думаю, що буде, обов'язково. Важко буде, не буде такої, знаєте, треба підготуватись до того, що ще попереду будуть важкі бої, тому що московити, вони просто так здаватись не збираються, вони готуються також до нашого наступу, вони на сьогоднішній день в обороні. Ось. Але перемога буде 100%.
От коли вона буде, важко сказати, тому що я не думаю, що можна прогнозувати, і хтось може спрогнозувати, і буде, наприклад, там через місяць чи через два. Ну, це просто так, ну, з моєї точки зору, може хтось має іншу, але я думаю, що вона буде. Тому що, наприклад, ви знаєте, взяти Крим, там його будуть оберігати росіяни, які туди завезені, розумієте? А це бувші там поліцейські, бувші воєнні, розумієте, вони будуть в кожній вулиці, в кожному домі.
Ну, це зрозуміло, так.
Тобто це буде щось таке наподобі, як Бахмут.
Бахмут, так.
Це з моєї точки зору.
Угу.
Я не берусь говорити, може, я багато чого не знаю, може, якоїсь інформації. Ну я не вірю в те, що просто так свиснуть і вони всі тікнуть. Ну, якось мені в то не віриться.
Дівчата у вас є підрозділ? Якщо можна це запитати.
Так, на сьогоднішній день є в аеророзвідці. От ми там зараз формуємо новий такий підрозділ і, мабуть, що ми будемо залучати до дівчат.
З ким легше працювати?
Ну, дівчата більш вони такі відповідальніші. Ось. А хлопці деколи бувають. Так. Да.
Ну, правду сказали.
Да.
<laughs> Це правду сказали.
Це так.
І, Василю, якби ви побачили зараз себе десятилітнім тут поряд, що б ви в ньому сказали?
Що б я сказав десятилітнім?
Собі. Да.
Ви знаєте, я взагалі романтик. І дуже багато зустрічаю людей тут, які романтики, які є іменно романтики. А що є десятилітній хлопець романтик? Все чудово. Великий світ, великі випробування. Що ж за моїх вже 54 роки вже було які випробування. І Радянський Союз, і я поступав у воєнне військове училище, ще в Радянському Союзі, і служба в армії в Радянському Союзі, і 90-ті, і перестройки. Тобто, якщо чесно, я не вірив, що мене ще застане війна, а зараз вже застала війна. Тобто, ну, мене вже чимось удивити нереально. От, тобто, десятилітнім хлопцем я би йому сказав, все нормально.
<laughs> Все нормально.
Все нормально.
Дякую. Знаєте, друзі, я від снайперів чула, що снайпери – це романтична професія. <laughs> Від розвідки чую, все романтично. Але що я можу сказати? Романтично це лише на словах, тому що командири підтримують бойовий дух своїх хлопців, себе в першу чергу. Йдуть до перемоги кожен день, наражають себе на небезпеку завдяки своєму здоров'ю, життю, захищають країну. Тож дуже сподіваюся, що ви будете донатити, допомагати і не забувати про те, що вони є силою сьогодні.
От донатити, ви знаєте, на сьогоднішній день якраз така тема зачіплена, що багато людей вже там якось вони, а то все там, то все там, то все там, то все було, все нормально, все нормально, ми скоро переможемо. Ось ще місяць-два, все, вже все. Війна, ця війна, вона, ми переможемо тільки всі разом. Ми не переможемо, повірте, що ми, як народ, непереможні, коли ми разом. Тобто всі мають долучатися до цієї війни. Молоде покоління, воно повинно готуватись кожен день. Люди, які працюють в бізнесі, повинні допомагати Збройним силам, донатити, відправляти, допомагати. Тільки так ми переможемо. Якщо ось щось випаде, може бути дуже погано.
Так і є. Треба всі разом.
Якщо ми залишимося військові самі, ну, повірте, що ми можемо не витягнути.
А знаєте, що я вам хочу сказати? Що абсурд такий може бути лише, напевне, в Україні, коли самі ЗСУ, дякуючи Василю, до речі, ми змогли приїхати сюди, привезти гуманітарку, тому що хлопці з ЗСУ, військові, допомагають волонтерам. Дуже сподіваюся, що цивільні також почнуть долучатися. І повірте, там чашечка кави, стільки ж можна задонатити. Тож, друзі, тримаємось, об'єднуємось. І я вас обіймаю, можна?
Слава Україні!